Сьогодні я рада звернутися до вас з важливою темою, яка стосується кожного з нас. Це питання успішної кар'єри в Україні, зокрема в нашому місті Запоріжжі. Хочу поділитися з вами своїми думками та ідеями щодо ключових аспектів успішної кар'єри та розвитку національних цінностей у нашому суспільстві. Почнемо з першого питання: якою має бути успішна кар'єра в Україні та в Запоріжжі? Успішна кар'єра вимагає поєднання кількох важливих складових. По-перше, це відданість своїй професії та бажання постійно розвиватися. Україна Запоріжжя, зокрема, швидко змінюється, тому успішні фахівці повинні бути готові до викликів часу. По-друге, це здатність працювати в команді та спілкуватися з колегами. Колективна робота та взаємодія з іншими стає все важливою в сучасному бізнесі. І нарешті, успішна кар'єра ґрунтується на етиці, принципах справедливості. Важливо пам'ятати, що успіх, який будується на ненасильних методах, недовговічний. Друге питання стосується навичок, які необхідно розвивати для професійного зростання. Серед них переважають технологічна грамотність та навички використання сучасних інструментів. Швидка адаптація до нових технологій може значно підвищити ефективність роботи та конкурентоспроможність на ринку праці. Також важливим є комунікаційні навички, лідерські якості та здатність до аналітичного мислення. Ці якості допомагають не лише вирішити проблеми, а й ефективно координувати процеси у колективі. Щодо третього питання про європейські цінності, які ми маємо розвивати у Запоріжжі, варто зазначити, що вони базуються на принципах демократії, прав людини та гуманізму. Успішне майбутнє нашого міста залежить від того, наскільки ми зможемо втілити ці цінності у повсякденному житті. Розвиток громадянського суспільства, підтримка прав і свобод кожного громадянина. Толерантність та різноманіття – то ось ці принципи, які ми маємо відстоювати та підтримувати. У підсумку, успішна кар'єра в Україні та в Запоріжжі базується на відданості професії, комунікаційних та лідерських навичках, а також на відповідності європейським цінностям. Тільки спільним зусиллям ми зможемо побудувати сучасне процвітання та гуманне суспільство. Дякую за увагу. Сьогодні я рада звернутися до вас з